Сердечно улюблені отці, браття та сестри, щиро вітаю, вітаю всіх вас із Днем священної, благодатної, спасительної пам'яті неділі всіх святих землі нашої просіявших. Хто ж таки були ці всі святі землі нашої? Свята земля, благодатне небо чуло апостола Андрія Первозванного, святу блаженну рівноапостольну велику княгиню Ольгу, святого рівноапостольного великого князя Володимира і інших сповідників, мучеників, преподобномучеників, князів і княгинь, що силою духа, благодаті, любові, жертовності за свою землю всівали добре Божественне Слово, відроджували духовність, відроджували і створювали державність. Мірами різними, хто був поставлений на тій чи іншій основі. Тому нехай же Божа благодать їхнього серця, їхньої святої душі укріпляє наші немічні духовні сили, наші серця, наші душі, щоб ми були істинними послідовниками, натхненниками, вдохновенниками цих святих душ, що славять нині небо і моляться за нашу землю, укріпляли наші душі і серця, і ми були істинними послідовниками, спасительними в Господі. Амінь.